Наверно, поршнева здохла. Я губами дужче надуваю, чим цей компресор. Каже Сергій Миколайович, не святі горшки ліплять, да? Чи як? Бо я такий сварщик, другий раз варю полуавтоматом.
Ні, ну оце, що ти нам з коси наварив, оці цицьки високі.
Цицьки.
Доброго дня, ми військовослужбовці військової частини А4046. Звертаємося до підписників Матвія та Вовки Бруса за допомогою, а саме мікроавтобус для створення ремонтної евакуаційної мобільної групи для виконання завдань на території бойових дій в Донецькій області.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Друзі, всім привіт! Кому цікаво те, що ми робимо, залишаємося з нами. Давайте я піду зараз покажу вам, який у нас цікавий проект, і будемо розповідати і показувати, що ж ми зараз вирішили сконструювати з металолому. Друзі, зараз ми знаходимося біля наших коптилень. В нас виникла необхідність зараз вдосконалити саме ось цю систему буржуйки, ось ці всі димоходи. Це все будемо замінювати. Тому як дана буржуйка, вона тут дуже хороша, але з трьома коптильнями, наприклад, вона не справляється. Тому я замовив коптильню у компанії «Екожар» більшої потужності, тому що планую в майбутньому достроїть туди далі приміщення, і воно буде опалюватися також звідси за допомогою ось такого роду буржуйки. Цю ж буржуйку будемо замінювати, і так як там димохід на ній 160, то будемо замінювати і ось цей увесь димохід. І тут у нас, бачите, установлений парогенератор, я колись показував вам, як він працює. Ну, він із дуже тонкого металу, нержавіючої сталі, і він буквально за один сезон прогорів. Ми створимо самі власноруч парогенератор. У нас є нержавіюча сталь, у нас є сварка напівавтомат. Навчився варити тією сваркою за один вечір. Там попереварював усі стули, все, що можна, і покажемо, як зовсім не важко на ній працювати. Ось така буржуйка, яка у нас зараз стоїть. Називається вона або називалась Брест. Зараз я розповім, чому вона Брест саме називалась. І будемо встановлювати ось таку ось буржуйку. Це виробник один і той самий, але бачите, вона називається «Екожар». Це набагато потужніша буржуйка. Тут загрузне вікно мені дуже подобається, величезне. Потім є можливість догорання цих піролізних газів. І тут, коли я замовляв, вони йдуть штатно на два отвори, на два виходи теплового рукава. Я попросив, щоб мені зробили три. Тому що в мене наразі є три коптильні, можливо, колись доведеться працювати на трьох. Або зазвичай то працюю на двох, а один тепловий рукав буде виходити у стіну, і там буде ще одне приміщення в майбутньому. Ну, тут знизу ось такий вентилятор стоїть. Система зроблена таким чином, що виходить труба в трубі. Ось ця буржуйка внутрішня стінок тут, по-моєму, чи 7, чи 8 міліметрів. Доволі класно зроблено, довговічно, я б сказав. І отака от повітряна рубашка, за рахунок цієї рубашки повітря нагрівається і маємо змогу подавати. Ну, ось таким ось, наприклад, чином, як тут, абсолютно так само. Подається температура ось цим Теплопроводом прямо в нашу коптильню. Це нам дає економію електроенергії на отеплення, осушення і так далі продукту. Ну, а також обігрів приміщення. Коефіцієнт корисної дії доволі високий за рахунок ось цього ось обдува. Да, до речі, чому вона називалась Брест, бо всі там хейтили Брест, Брест, Брест. Вона називалась не через те, що це пов'язано чимось із Білорусією. Справа в тому, що людина, яка створила дану пічку, мала прізвище Брест, тому вона і називалась Брест. Але щоб не було хейту, це та сама компанія, вони її перейменували у Екожар. Різниця в тому, що дана штука набагато потужніша. Тут час роботи на одній загрузці сягає приблизно, можна виставити так, що до 8 годин. І мені дуже подобається в цій пічці те, що тут велике загрузне вікно. Зазвичай я користуюся дровами після арпалу і буквально набравши у відро дрова, я зможу таким рухом руки легко їх завантажувати туди. Тут же ж доводилося руками трошки запихати, тому що тут загрузочне дверцята набагато менші. Сюди потрібно димохід. Димохід також, до речі, я залишу в описі до відео сайт, там де можна замовити або придбати ось таку ось пічку. Там також я замовив димохід із нержавіючої сталі. Потім у хозяйственному магазині придбав ось такий ось утеплювач. Ми ним утеплимо димохід для того, щоб не створювався конденсат. Такого роду пічка дуже полегшує і доволі непогано економить оту електроенергію. Щоб обсушити продукт і обжарити, дуже багато потрібно потратити кіловат. Завдяки даній пічці економія, ну, можна сказати, в два рази. Заїхала на металоприйомку і знайшли там різних товщин ось такі ось труби. Товстішу взяли і взяли внутрішній діаметр тут, ну, в общем, трошки більше 160 міліметрів, якраз підходить нам на нашу пічку. Це вже Сергій Миколайович виготовив ось такі шайби, також знайшли листи металу, товщина металу 5 міліметрів. Ну, цього нам більше, ніж достатньо таких, це нержавіюча сталь. Значить, що ми виготовили, або Сергій Миколайович зробив ось такі ось дві шайби. Так. Підігнав оце все діло. Буде у нас труба в трубі, да? Во, дивися, вже пошти склав. Так, це в нас тут буде димоход. Ось це у нас, друзі, ось такого буде роду або виду тройник. Знизу завариться, да? Чи там
Нам на болти, щоб можна було сажу почистити в случае чого. Ну, на два болтики кришечка.
на два болтики знизу буде кришечка, щоб можна було чистити димохід.
Буде ось таким ось чином поворот. І зараз ще одну деталь треба, да, виготовити.
І в стіну.
Буде таке коліно, зараз ми його зварюємо. І в стіну. А там уже придбані, ну там з тоншого, там 0,8, по-моєму, метал. Ну там уже так не буде тієї температури.
Не буде.
То і не прогорить також уже точно. Так що, друзі, зараз Сергій Миколаївич займається підгонкою, да? Кіло
Кіловат 400 Вт. Це така в руки взять важкеньке.
і на круг 125. Чувствується, да?
Да, що.
Ти грязний тут. Чи нічого?
Це нічого не працює.
Ну да. Ну і отаким методом також, як варіант, можна зробити коліно. А круги які ти береш? Gradient.
Gradient.
Я посилання залишу в описі до відео.
Плавний пуск.
Як каже Сергій Миколайович, не святі горшки ліплять, да? Чи як? Будемо проводити зварювальні роботи ось цим напівавтоматом Magatec Pro. До речі, це, мабуть, о, надів таку курточку, хоч і коротка, але не шкода її. Штанів шкода, кросовків шкода, піду перебуюсь. Сергій Миколаївич проводить підготовчі роботи, а що тут ти робиш?
Зачищаю.
Зачищаєш, щоб гладеньке було, да?
Щоб не було ніякого мусора.
Щоб чітко зварилось.
Да.
До речі, друзі, ось цим апаратом навчився варити за один приход, да? Чи як воно можна сказати? За раз. З першого разу. Реально дуже сподобалось. Зараз замінюємо дріт на... Тут у нас обмінений дріт, замінюємо на нержавіючу сталь. У нас є, да, катушечка. І будемо варити. Так, а що почнемо з оцього?
Да, трубу зварити треба докупи.
Так.
І треба провірити, щоб воно не текло.
Набризкуємо, друзі, ось таким ось антипригарний спрей. Це для того, щоб ось тут на цьому соплі не чіплялась всяка ерунда. Ну це ж тут треба заварити так, щоб не було дірки зовсім, да? Да?
Бо вода буде витікати. Це ж воно ж.
Може, потренувалися б на коліні спочатку? Бо я такий сварщик, другий раз варю полуавтоматом.
Ні, ну прихватить, приходь. А ти потренуйся на коліні.
Прихватив.
Так з чотирьох сторін.
Ну, оце, що ти нам з коси наварив, оці цицьки високі.
Цицьки?
Да, оці.
Зачисть. І так, друзі, отакий от у нас получився шовчик. Ну, це не професіонал варив, звісно. Ну тут клинок. В общем, потренувалися. Зараз будемо варити такий шов, щоб вода не протікала. Пойдет? Так, друзі, дивіться, зверніть увагу, який шов получився. Ну, я не мега-сварщик, але я думаю, як для першого разу, то пойдет. Андрій Миколайович, як шов?
Це пойдет. А ось як накачаємо, тоді побачимо.
Да? Бичок традиційно кричить у нас, як завжди, сердиться. Ось тут просвердлили дві дирочки ми і, або як просвердлили, пропалили сваркою, тому що такого свердла у нас то є на 20, але ми вертіли, воно сідає, не годиться. І зараз ось ці різьби ми одрізали із того старого, получається, теплообмінника. Тут також, до речі, ти бачиш, десь четвірка метал, потужні. Вони вже там не пригодяться, так як той прогорів. І робимо яким чином. Це я ось старий кран знайшов, накрутив, щоб не заплавити різьбу. Зараз ось так приставляємо і обварюємо.
Ось такий получився шов. І тут. Зараз придумаємо заглушку, накачуємо повітря, мильну воду і провіряємо. Так, друзі, тепер сюди заглушили ми і сюди зараз будемо накачувати повітря. Так, але фішка в тому, що накачувати повітря, в нас тут поламався інструмент старенький. Сергій Миколаївич, щоб не котить новий наш GTM.
Оце вона так була, просто одломилася, край.
Ага, край відломився.
Да. Берете пробойчик, алюміній він легко, розвальцьовуєте. І оцю штуку отшліфовуєте, розвертаєте отаким боком і до штуцера. І все, і воно там прижимається з усієї сили.
І все.
І нікуди не дівається. І це раніше з одного боку. А це раніше було, бо воно вже видно, що воно вжате було і це. А це ось вчора я качав і таке саме.
Да, а ми думаємо, що він не качає, ми вже й новий купили.
Да. Таке саме.
Думали, зносилась поршнева, а воно.
Алюміній він вжимається.
Да, ця трубка вже скільки потерпала. Ну, давай.
Та я на всякий случай герметиком мазну.
У нас є ще один компресор GTM, тільки він на другому дворі, його тягти сюди. Сергій Миколаївич сказав, що швидше він поремонтує або реставрує старий, чим прикотим новий. Отакий лайфхак. Розвальцьовуємо, підчесуємо, вставляємо герметик.
Тут можна його і не мазати, ну я так, щоб для цього.
Можна і не мазати, це алюміній. Для впевненості.
Да. І все, гаєчка.
Понятно. А ну, бо він... А він все хуже і хуже кача, кажу, батьку, що, напевно, поршнева здохла. Каже, да, він скільки в нас откачав, давай купимо новий, давай. Купили. Ну, ми ж робили вже цю трубку. Трубка вроді нормально, ну, а воно, коли вона зовсім одламалась, показало, де воно. Ну, все одно поршнева тут підношена. Сергій Миколаївич каже, в полі на комбайні реставрував, але на гідравліці таку систему. І витримувала 150 атмосфер. А що таке тут? Компресор, каже Сергій Миколаївич, я губами дужче надуваю, чим цей компресор. Ну, в общем, зараз надуваємо і подивимось, який з мене сварщик получився за 2 дня чи за 2 часа. Якщо не травитиме, то 5 з плюсом буде, да? А якщо десь і травитиме пару сичів, так ми їх легенько заваримо, да? Ну і все. Я мильну водичку підготував. Зараз. Давай, включай, качай вже.
А ти маз.
Та давай накачаємо, закриємо кран, там тиск буде, та й будемо мазати тоді. Чи що?
<laughs> А воно страви скоріше.
Не страве.
Три. Закривай. Все, там три атмосфери. Ай, виключим, хай не гуде. Он вже накачав, дивись скільки. Ось. О. То давай я зразу заварю його, та й все.
Та не треба це, так десь тут.
Ось. О.
Оце.
Да. З цього боку вже професійно вийшло, каже Сергій Миколаївич, спеціаліст. Ну, зараз позаварюємо. Давай щітку. І різьби тут отлично. Ну, це я ж вже навчився в кінці, то тоді все исключительно виходить.
Ну, ти отсюда починай аж туди.
Нормальок, Сергій Миколаївич. Дорога деталь вийшла. Коротше, дві такі штуки зварюємо зараз докупи, да? І сюди. Да, і сюди теж Гаряча, що ти думав?
О, блін, гаряче. Ну я в рукавиці.
І тут приварили ось такий ось патрубок. Тут буде на злив, да, всякої каки, щоб можна було почистити.
Ну да.
Тут ніде вже не сичить у нас, пару сичів було виявлено, ми їх заварили благополучно. Потім накачали ще більший тиск, ще виявили. <laughs> Ну, все одно вже все на мазях. І так, друзі, зварили ми отакенний ось теплообмінник. Даже ніде й не протікає. Ну, на початку, з одного боку, там, де варив, було штук 4 сича таких, то ми потім заварили. Потім трошки приловчився, навчився, з іншого боку, в общем, практично все ідеально. Вже навіть ось дивіться, ось тут такі шви. Зараз, друзі, ми демонтуємо ось цю всю музику, повністю це все забираємо. Тут буде стояти нове все. Ставляємо сюди пічку «Екожар» і виміряємо, де робити отвір, тому що, я так думаю, десь на цьому рівні буде отвір під димохід. І там в майбутньому ми плануємо побудувати кімнату, і там ще один, можливо, тоді поставимо теплообмінник, який буде знімати тепло із саме ось цього димоходу. В общем, хочеться максимально отримати ефект. Ну, зараз замінюємо, подивимося, як воно буде. До речі, все демонтується дуже просто. Буквально декілька рухів. Бачите, як воно все зроблено.
Ну, дуже легенький агрегат. Тут, звісно, зрозуміло, що дуже тонкий метал. Так, да, ця пічка буде побільше трохи тієї. Монтуємо ось таким чином. Визначаємо, ось тут робимо у стіні отвір. І вже піде на двір в даному випадку. В майбутньому ж там на ось цьому рівні повертаємо вверх трубу і ставимо ще один теплообмінник, який буде знімати тепло з труби для обігріву майбутньої кімнати, яка там буде. А даний же теплообмінник, основне завдання в нього буде нагрів технічної води для миття посуду і так далі. Поставимо типу бойлер і за рахунок циркуляції тепла вода йде вверх, холодна вниз, буде нагріватися, я не знаю, можливо, літрів на 100 поставимо об'єм. Ну, чому ж не використовувати енергію, якщо вона вилітає в трубу? І так само і будемо знімати тепло з цієї труби для обігріву тієї кімнати. І, можливо, ще, якщо недостатньо, ну, звісно, недостатньо буде, ми одну гофрочку от з цього теплосйома, наприклад, також кинемо. До речі, ми, мабуть, ось цей отвір закладати не будемо, просто гофру 150 кинемо ось сюди всередину, і туди вона піде в ту кімнату. Доволі цікавий варіант, не потрібно навіть закладати ось цей отвір. Ну, потрібно ще один робити по-любому ось тут. Мені, друзі, дуже подобається, що тут доволі велика дверка. Наприклад, набравши у відро тріски після арпала, можна отак з легкістю загружати, і бачите, якраз буде чітко, не потрібно руками туди шаргати. Пару відер сипнув, підпалив, і тут все працює ідеально. В комплекті йде ось така ось лопатка, це для видалення золи, і кочерга. Так, друзі, ось тут буде у нас також доработка для того, щоб знизу пиль ось цю всю не піднімало. Ми сюди встановимо, я так думаю, гофру, виведемо її повише і встановимо фільтр для того, щоб на продукт, у випадку обігріву продукту, не потрапляло, ну, зайві нечистоти, так сказати. Так що, друзі, ось таке ось раціональне використання. І на всякий випадок, якщо будуть знову такі відключення світла, наприклад, то даний теплообмінник можна використовувати як парогенератор для обварки продукції, наприклад, в коптильні. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, долучаємося до наших зборів по можливості. Якщо нема можливості долучитися до зборів, Просто ставимо вподобайки і пишемо коментарі. Як мінімум, таким чином ви допомагаєте просувати хоча б дане відео на просторах Ютуба. Хочеться, друзі, подякувати всім, хто долучається, хто активно приймає участь у наших прямих трансляціях, які проходять кожного вівторка о 19 годині. Цього разу трошки менша була активність у людей, але завдяки тому, що Олексій Миколайович Васильченко долучився досить непогано, тобто кошти, які в нас не вистачало на автомобіль для 118-ї бригади, він закрив повністю дане питання. Величезна, величезна вдячність йому. Ну, автомобіль уже буквально скоро ми будемо забирати. Я це все діло обов'язково покажу. Всі автомобілі, на які ми кошти збираємо, я покажу в себе в відео, так що залишайтеся з нами. Ну і всім дякую за підтримку, до побачення і до зустрічі в нових відео.